Добро здоров'я добрим людям. Поговоримо про картинку. Спочатку кілька прикладів із сучасних студентських рецензій. Перший приклад. Візуальні зображення, представлені архівними світлинами, чорно-білими відео, листівками оунівців, пожвавлюють розповідь, органічно доповнюючи загальну історичну картинку. Друге. Слід також відзначити вдалий добір акторів на головні ролі та яскраву картинку, яка заохочує до перегляду фільму. Третє. Попри те, що цей фільм новіший, а отже має бути якіснішим, картинка тут дуже тьмяна. І четверте. Фільм «Лісова пісня» найбільш відповідає оригіналу, зате мультфільм містить яскраву картинку та несподівані сюжетні повороти, які викличуть зацікавлення у глядача. Такі приклади чуємо і читаємо тепер повсюди, але, гадаю, і цих достатньо, щоб зробити певні висновки. А саме, слово «картинка» просто на наших очах і вухах перетворилося вже на черговий уніфікатор. Повторюю, уніфікатор або ж загальник. А повторюю для того, щоб цей термін, який я мусив, повторюю, мусив, а не був змушений запропонувати, нарешті помітили та взяли до уваги наші мовознавці. Не заради якогось там марнославства, а задля того, що це дуже небезпечна тенденція уніфікації мови, зведення її до певних шаблонів чи кліше, часто таких, що не відповідають суті схоплених ними і запханих у черговий колгосп явищ. Ось і спробуємо повернутися до щойно, а не вище, наведених прикладів і повиймати їх із новітнього картинкового колгоспу. Перше. Візуальні зображення, представлені архівними світлинами, чорно-білими відео, листівками оунівців, пожвавлюють розповідь, органічно доповнюючи загальну історичну картинку. Що тут мав на увазі автор чи авторка? Звичайно ж, не якусь дитячу картинку, а загальну історичну картину чи навіть панораму тогочасної історії. Це ж елементарно, але ні, картинка витіснила панораму. Другий приклад. Слід також відзначити вдалий добір акторів на головні ролі та яскраву картинку, яка заохочує до перегляду фільму. А що в цьому випадку околгоспнення? Звичайно ж, мається на увазі відеоряд, а не картинка. Третє. Попри те, що цей фільм новіший, а отже має бути якіснішим, картинка тут дуже тьмяна. І тут береться до уваги насамперед якість кіноплівки, до того ж цю якість навпростець поставлено в залежність від яскравості чи тьмяності відтворення.
І четвертий приклад. Фільм «Лісова пісня» найбільш відповідає оригіналу, зате мультфільм містить яскраву картинку та несподівані сюжетні повороти, які викличуть зацікавлення у глядача. І тут звернуто увагу не на режисерські знахідки чи втрати, не на гру акторів чи психологізм ситуації, не на відповідність чи невідповідність кіноверсії літературному першоджерелу, його мовностилістичним особливостям тощо, а на суто видовищний чинник, а не складову фільму. Прикладів можна наводити ще багато, але суть їх зводиться до того, що за нібито безневинною дитячою в лапках картинкою, таким собі новітнім замінником-уніфікатором щойно наведених точніших визначень, стирчать ріжки психологічного споживацтва, відомого під гаслом «хліба й видовищ». Але його новітня вивіска така: попкорну й картинки. Тобто дайте нам попкорну, дайте гламуру, дайте глянцю, дайте яскраву картинку, і це автоматично заохочуватиме до перегляду фільму. Можливо, і згущую тут барви, напавшись на нещасну в лапках картинку та обізвавши її черговим уніфікатором, але ж стільки маємо прикладів саме такого гламурно-глянцево-споживацького ставлення до навколишнього світу. Отож будьмо не тільки уважні, а й пильні. І, певна річ, будьмо здорові у материнській мові.